На польсько-українському кордоні розпочався протест польських перевізників. Десятки мітингувальників почали блокувати три прикордонні переходи з Україною в Гребенному, Дорогуську та Корчовій. Зокрема, у напрямку пунктів пропуску Ягодин-Дорогуськ ситуація із митним оформленням погіршується, а на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне ситуація не змінилася.
Митне оформлення ще триває. Ми пам'ятаємо, що в нас сьогодні станом на ранок у черзі на в'їзд в Україну було 100 транспортних засобів. От вони зранку з 9 години і до 13:20, коли почався, власне, страйк польських перевізників, вони ще встигли в'їхати, і ми їх ще дооформляємо. От, але далі, ну, рух припинений, відповідно, припиняється митне оформлення, оскільки нічого не подається, немає вантажів. Польські перевізники кажуть, що вони будуть оформляти один транспортний засіб на годину і зовсім перестануть оформляти, пропускати, власне, вантажівки із товарами першої, 24-ї групи. Це в нас, пам'ятаємо, ті товари насіння соняшнику, ріпаку, кукурудзи і пшениці, на які Польща встановила ембарго.
Проте польські перевізники пропускатимуть пасажирські автобуси, вантаж із паливом, гуманітарну допомогу, а також продукти харчування, які швидко псуються. Загалом ключова вимога польських перевізників – повернення системи видачі дозволів для роботи в ЄС українських перевізників. Учасники блокади вимагають запровадження комерційних дозволів.